На платформі «Житомирський дрон» від початку проєкту зібрали понад 2,5 тисячі БПЛА. Так, проєкт, який було започатковано в кінці 2023 року, за короткий час став одним із найуспішніших волонтерських ініціатив в Україні. Про це в ефірі Українського радіо Житомир розповів Андрій Забігайло, очільник управління у справах ветеранів Житомирської міської ради, ветеран російської української війни. За його словами, більше 800 дронів були зібрані мешканцями Житомирської громади, а решта людьми з інших регіонів України. Платформа відкрита для всіх охочих, хто хоче навчитися збирати дрони. Для цього потрібно пройти восьмигодинні курси, після чого можна придбати комплектуючі та приступити до складання дронів. Зараз на платформі збирається близько 50 дронів на місяць. І кожен з учасників може обрати потрібний тип дрону, придбати необхідні деталі та передати на тестування. Після цього дрон перевіряється тестувальниками. Виготовлення дронів приносить певну компенсацію. Жителі Житомирської громади можуть отримати 4800 гривень за кожен зібраний дрон, якщо комплектуючі коштують від 10 до 12 тисяч гривень.